Вітаю усіх глядачів YouTube каналу «Поговоримо». З вами я, ВЛАДИСЛАВ КОЛДУНОВИЧ, та сьогодні у нас в гостях Олег Панюта, журналіст, ведучий телеканалу «Ми-Україна». Доброго вечора, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Вітання, Владислав, вітання всім твоїм глядачам. Бажаю здоров'я, натхнення, ну і мирного неба над головою.
Ну і перше запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
<laughs> Я людина, яка цікавиться всім, що відбувається навколо, і ця цікавість насправді дала мені розуміння, чим я маю займатися в житті.
Де ви навчалися після школи?
Це було в минулому столітті, навіть в минулому тисячолітті. Я закінчив в 1988 році школу, навчання, і в тому ж році я вступив до Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка на факультет журналістики. Тоді це був факультет журналістики, але вже коли ми завершували навчання, це вже було в незалежній Україні в 1993 році, в той рік відбулася вже зміна, і це став інститут журналістики. Факультет журналістики перетворився на інститут, але завершував я ще навчання на факультеті журналістики.
От ви сказали, що навчалися на журналіста, а потім з 1994 по 1997 ви були прес-секретарем Міністерства зовнішньоекономічних зв'язків України. Як туди ви потрапили та чому обрали тоді саме той шлях?
Ну, знаєш, мені здається, що я свого шляху ніколи не змінював. Насправді, коли я закінчив навчання, це був дуже складний період, складний період становлення України, складний період зміни всього того, що було, і винайдення, да, там, творення чогось нового. На той момент я не знайшов собі застосування як журналіст у класичному значенні цього слова, але утворювалися нові структури, утворювалися нові напрямки діяльності і спілкування з громадськістю, да, або прес-секретар – це людина, яка насправді місточок між людиною, споживачем інформації і державним органом тієї організації, яка цю інформацію має надавати. Мені здалося, що це буде цікаво дізнатися, як воно працює зсередини. І я насправді, коли мені запропонували спробувати себе в цій якості, я насправді погодився, тому що, можливо, повторюся, але мені завжди було цікаво дізнатися зсередини, як воно працює. Коли я був ще школярем, мені було цікаво, як влаштований вокально-інструментальний ансамбль, або як влаштований гурток з сцен мовлення, або як працює клуб інтернаціональної дружби. Я насправді всі гуртки, які були в місті, в будинку піонерів або будинку школярів, як зараз це називається, будинку творчості, я всіх їх перепробував, як то кажуть, на собі. Єдине, що на кружок макраме я не ходив, мабуть, і ще якийсь кружок я своєю увагою не вклонився та не дізнався, що воно таке. А насправді все те, що мені було цікаво, мені цікаво, як воно працює, як воно зсередині влаштовано. Можливо, через це мені було цікаво, як зсередини влаштована ця сфера комунікацій, да? Public relations, зв'язок із громадськістю. І прес-секретар – це те, що насправді дуже важливо в сучасному демократичному розвиненому суспільстві, якщо говорити складними словами, але насправді це людина, яка має забезпечувати журналістів якісною інформацією і робити це так, аби люди в спілкуванні з тим чи іншим органом отримали від тебе все необхідне. Мені здається, що тоді мені ця робота вдалася. Принаймні, ті журналісти, мої колеги, які зі мною спілкувалися, я, можливо, інколи і був неправий з точки зору того, що мені хотілося б якомога більше надати інформації про міністерство, в якому я працюю. Хоча насправді завдання людини, яка працює в державному органі, можливо, полягає трошки в іншому, да, спрямувати, дати під певним кутом ту інформацію, яка цікавить в першу чергу, ну, в даному випадку міністерство. Тому 3 роки цьому ні, зрештою, це, ну, не те, щоб набридло, ні. Я взяв те, що я хотів, та я відчув, що більше я не можу там розвиватися, і я тоді змінив свій напрямок.
От ви згадували про гуртки у лагерях, а от ким саме ви мріяли стати у дитинстві та чи здійснилася ця мрія зараз?
Ну, насправді так, тому що свою першу замітку я написав 9 років до місцевої газети, і, власне, школу юних кореспондентів, так, я так само відвідував, будучи ще школярем. Це я дописував до районної газети і, ну, можливо, можна сказати, що моя мрія здійснилася. Хоча до останнього класу або до останнього моменту я вагався, чи піти театральним шляхом, чи піти все ж таки журналістським шляхом. І журналістика насправді переважила. Я цьому не шкодую. І насправді дуже часто ті проекти, якими я займався не лише інформаційними, да, або там інформаційно-розважальні проекти, або ранкові проекти, вони дуже часто вимагали певних елементів. Якщо не театральної майстерності, то все одно іншого підходу, іншого бачення. І я міг себе реалізувати в тому числі і в цей спосіб. А знову ж таки, так чи інакше, працюючи на багатьох каналах, на кількох каналах, мені вдалося спробувати подивитися зсередини, як працює телевізійний кадр, як працює кінокадр, як працює жанр кіномистецтва. Тому, насправді, десь я і в цьому напрямку себе реалізував, мені здається.
От саме про кіно у 2003, у 2004 та у 2015 ви брали участь у кіно. Це були епізодичні ролі і роль банкіра. Як ви туди потрапили?
Саме так, як я кажу, коли я працював, роль банкіра – це серіал «Завтра буде завтра», це на новому каналі, це був один з перших таких вдалих дослідів і досвідів роботи телевізійної компанії української, да, в жанрі виробництва телесеріалу. І на якомусь етапі я попав на око, да, що, як то кажуть, людям зі знімальної групи, вони насправді приходили до нас передивлятися наших ведучих, а я в той момент був ведучим ранкового блоку новин на новому каналі. Програма «Підйом» була достатньо відома. Вона і зараз багатьом відома, але вона відозмінена. І я запропонував або допомагав нашим ведучим розважального шоу проходити кастинги. Ну, а в якийсь момент мені запропонували самому сісти і спробувати себе в кадрі. Я це зробив, і мені знайшли невеличку роль в цьому серіалі. Потім була інша роль, потім на телеканалі «Україна» так само ми перетиналися і зі знімальними групами, і мені так само запропонували спробувати себе в іншій ролі, і там була так само чималенька роль. Вона для мене була, звичайно, дивна, тому що я ніколи не думав, що я буду себе бачити в ролі там директора ювелірної майстерні, так, або начальника цеху. Ну, але серіали мають свою специфіку, мають свою інтригу і мають свої закони жанру.
Було цікаво. Насправді, я не можу сказати, що я там сплю і бачу себе знову ж таки актором в якомусь серіалі, але це з точки зору подивитися, як воно працює зсередини, як воно влаштовано, тому що так чи інакше це досвід. А досвід – це те, чого ми набираємося по життю, і він ніколи не буває зайвим. Тому коли ти знаєш, як працює кіносеріальне виробництво, ти не знаєш, коли це тобі може знадобитися, але воно точно може тобі знадобитися в твоєму житті.
Вже досить давно відновилася програма або ж створилася нова «Панюта підсумки». Це дещо схоже на «Сьогодні підсумки». Що вам дала ця програма «Сьогодні підсумки»? Та чи збереглася команда із «Сьогодні підсумки»? Можливо, вона переродилася у новий канал «Ми Україна».
Насправді це різні процеси, але останні 15 років, з 2009 року я на різних каналах робив підсумкові програми, тижневики. Це підсумок тижня. Мені цікавий такий формат зібрати докупи те, що має бути цікавим глядачеві, аби дати їм можливість оцінити, що відбулося протягом тижня і як це вплине на наше життя, як це може змінити наше життя. Я це робив на Інтері свого часу, а потім я робив цей проєкт на телеканалі «Україна». Коли почалася Велика війна, цей проєкт не зміг виходити, тому що ми змінили формат мовлення, ми телевізійники, я маю на увазі. І все, на що ми могли бути спроможними, та ресурс зараз спрямований в іншому напрямку. Відповідно, я не можу сказати, що ми зберегли той формат, це зовсім інше. Це намагання, знову ж таки, показати глядачеві, який мені довіряє, який мене пам'ятає, якому важливо дізнатися так само, як було в телевізійному форматі дізнатися ключові події тижня, то ми робимо такий, знаєте, невеличкий формат, який нагадує про ті довоєнні часи, можливо, з прицілом на те, що коли війна завершиться, вона завершиться, щоб ми мали можливість, знову ж таки, повернутися до того формату, коли я разом зі своїм глядачем раз на тиждень зустрічався, і ми підбивали підсумки того, що відбулося. Ми робимо цей формат дуже маленькою командою. Це Оксана Котова, мій випусковий редактор, це людина, яка була випусковим редактором певний проміжок часу і на телевізійному каналі «Україна», коли ми робили сьогодні підсумки.
Я, режисер нашого проєкту Євген, який допомагає мені знімати і робити це таким фінальним продуктом. Ну і, власне, режисери монтажу, які збирають цю програму докупи. Ні, зрозуміло, що в телевізійному форматі або в ютубівському форматі ще є багато людей, які долучені до цього. Це оператори, це стилісти, це гримери, це звуковики. Тобто, коли я говорю, що ми робимо цей проєкт мінімальною кількістю людей, насправді я не зовсім правий, тому що до цього проєкту долучена достатня кількість людей. Це не менше 20. Але телевізійний процес, хоча й в ютубівському форматі, ми все одно намагаємося зробити це якісним телевізійним з точки зору картинки, з точки зору наповнення. І гості, яких ми запрошуємо завдяки нашій продюсерській групі, це теж вагома частина успіху цього проєкту. Але це все одно досить невеличкий за телевізійними мірками або за мірками довоєнними, зовсім невеличкий колектив, який робить цей проєкт до ефіру.
Що хочете спробувати нове в житті?
Хо-хо! Нове, як кажуть, це дуже добре забути старе. Насправді, я не вмію нічого такого, щоб мені б хотілося б там повторити або зробити заново. Я хочу вдосконалювати те, що я вмію робити. Це розповідати людям про події, які відбулися в нашому житті. І коли я вибираю ту чи іншу подію, про яку я розповідаю, це мій суб'єктивний погляд на те, що відбулося. І якщо глядач довіряє мені і він сприймає той набір подій, про які ми говоримо, значить я розумію цікавість глядача, його потреби, і ми з ним на одній хвилі. Ось це я і хотів би і далі робити. І довіра глядача – це те, що в мене є єдине, і чим я маю дорожити, і чим я дорожу насправді.
Чи важко було працювати і відновлюватися на "Ми-Україна", тому що в тодішні часи, коли канал починав мовити, тоді були масові відключення електроенергії і плюс ще часті повітряні тривоги. Власне, з тривогами нічого не змінилося, але тоді були жорстокі відключення електроенергії. Чи важко було працювати з технікою та взагалі?
Владислав, насправді нам не важко. Важко хлопцям на фронті, важко всім тим, хто боронить нашу землю. Все те, що ми зараз робимо, ми маємо мовчати і хвалити Бога за те, що наші захисники роблять, аби ми могли їсти, ходити, знімати програми і допомагати всіляко нашим хлопцям боронити нашу землю. Тому як би складно, ну умовно складно не було нам, насправді це така дрібниця в порівнянні з тим, що роблять наші захисники і захисниці. Все можна зробити, від усього можна відмовитися, не можна відмовитися від України, не можна відмовитися від захисту України. І на це має бути спрямовано в першу чергу зусилля всіх тих, хто живе в цій країні. І не лише в цій країні.
Чи любите ви подорожувати? В яких українських містах хотіли побувати?
Я насправді зараз ми не можемо говорити про подорожі, тому що зараз найголовніше це всі сили на захист України і все те, що ми можемо робити і віддати для цього. Але в мирному житті я не можу сказати, що я побував в багатьох місцях, тому що моя робота, вона примушувала мене бути постійно на поготові. Та? І я досить невеличкий проміжок часу міг собі дозволити там на відпустки. В основному я був у Києві або поблизу Києва, або живу під Києвом. І моя робота – це бути постійно в режимі стендбай для того, щоб або записати, або вийти в прямий ефір. Я місяць тому на півдня випадково опинився в робочих справах в Чернівцях. Я відкрив для себе це місто, і мені хотілося побувати в цьому місті ще раз за спокійних обставин, за звичного життя, дай Боже, це станеться якомога швидше. І мені здається, що це місто, яке може, ну, для себе, ну, з різних боків відкрити. Я кілька місяців був у Львові в той час, коли студія була туди перевезена через наші технологічні та особливості мовлення в 2022 році. І, звичайно, я не так уявляв собі зустріч зі Львовом. Можливо, мені треба в мирному житті знову ж таки зробити іншу зустріч з цим чудовим містом для того, щоб відкрити його у мирний час. Насправді, Україна дивовижна країна, і її варто досліджувати і відкривати знову і знову. Сподіваюсь, ми все це зараз зрозуміли, і в нас буде ще така можливість. Але найголовніше – це перемога.
Так. Якщо пригадаєте, про що був ваш перший найцікавіший сюжет?
Я не забуду цього. В перший телевізійний сюжет я зробив студентом. Це 90-й, кінець 89-го, початок 90-го року. Це інформаційний сюжет про виставку угорських товарів, які приїхали, виробники приїхали і в готелі «Либідь» робили виставку. І я познайомився з ними і зробив сюжет. Тоді це було абсолютно можливо і цікаво зробити. І цей сюжет був в інформаційній вечірній програмі «Вечірній вісник», а потім, мені здається, вони зробили ще невеличку копію в актуальній камері. Великий телевізійний ефір як ведучого, якщо можна так висловитися, в мене був в 90-му році в Криму. Бо я приїхав туди після другого курсу на практику в Кримську обласну телекомпанію. І як студент хотів всім надокучати, а мені всі казали, їдь на відпочинок, на пляж, на море, не заважай нам. Але потім в якийсь момент там люди пішли у відпустку, не було кому працювати, і тоді на мене звернули увагу, і я фактично став другим редактором, як зараз говорять, а через тиждень в мене стався перший прямий ефір. Тому що записів тоді було дуже мало, все робилося наживо, і я сів і провів спочатку першу інформаційну студію, гостьову, як ми зараз кажемо, тобто невеличке інтерв'ю, а вже через кілька днів я сів і провів 15-хвилинний випуск новин в прямому ефірі.
Як ви вважаєте, які навички є найважливіші для журналіста?
Мені здається, що найголовнішим це бажання розповісти те, про що ти дізнався, зробити це якомога швидше і зробити це так, аби твоя упередженість або твоя позиція, твоя думка були при цьому мінімально помітні. Тобто, якщо ти новинар, ти маєш дати максимально відсторонену або повну інформацію, так, об'єктивну інформацію, хто це як називає, для свого глядача розповісти, що, де, коли сталося і як це відбулося. Якщо ми говоримо про жанр аналітики, про жанр підсумкових програм, там допускається власна позиція, допускається власна точка зору, але тому ця програма і тоді стає, набуває ознак авторської, так, і глядач розуміє, що це може бути моя позиція або моя точка зору, вона може бути відмінною від позиції або точки зору того, з ким я спілкуюся, або того, для кого я це говорю, але це трошки інший жанр. Але найголовніше – це зацікавленість, це готовність ставити інтереси людей вище своїх інтересів, ну і швидкість. Бо коли ти перший, а тим більше зараз, коли одна річ, коли ти передаєш новину телефоном, так, надиктовуєш або пишеш в газету, а інша річ зараз, да, при сучасних методах, коли Ще не встигла новина з'явитися, а вона вже в усіх пабліках, в усіх месенджерах, на всіх сайтах, і тут дійсно швидкість має значення. Але при цьому ти маєш перевірити цю інформацію, якість інформації, так, чистота інформації сьогодні дуже важливе значення мають, тому що, мені здається, від цього залежить наше майбутнє, коли ти довіряєш тому, хто тобі про це розповідає.
Якщо на один день можна було б змінити професію, ким ви були б?
О, мені б одного дня не вистачило, бо я все ж таки вже більше 30 років в журналістиці, і мені доводилося з різними людьми, з різними цікавими особистостями перетинатися і спілкуватися, і закохуватися в їхні вподобання. Точно одним днем би не обійшлося. Мені б, мабуть, би було б цікаво спробувати себе в різних жанрах, в різних іпостасях, але тим цікава професія журналіста, ти можеш зануритися так, максимально глибоко або максимально широко, наскільки це тобі буде комфортно, в той чи інший, в ту чи іншу галузь, та, в ту чи іншу професію, для того, щоб взяти ключові речі з неї і розповісти найцікавіше своїм глядачам. Через що журналістів дуже часто називають людьми, які знають про все, але потрошку. Так? Тобто ми не можемо себе вважати фахівцями з багатьох галузей, але ми можемо точно відчути найцікавіші, найважливіші аспекти тієї чи іншої професії, аби людина, яка з цим стикається, могла відчути переваги або недоліки.
Ну і останнє запитання, що для вас ваша робота журналіста і як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Мені здається, я її для себе визначив дуже-дуже давно, тоді, коли я написав свою першу замітку про подію, яка відбулася в нашій школі. Мені цікаво розповідати те, про що я дізнався, і мені цікаво, аби люди від мене почули це першими. Тому мені було цікаво, і я любив працювати на ранкових ефірах, тому що я був першим, як мені здавалося, або одним з перших тих, хто розповідає людям про найсвіжіші, найоперативніші події, те, що сталося. Мені важливо бути ось тим, з ким люди асоціюють новину як таку. Тобто я людина, яка розповідає новини, так, і люди саме в цьому довіряють мені, довіряють моєму баченню або моїй підбірці новин, так, важливості тих новин, які я визначаю. Знову ж таки, це мій суб'єктивний погляд, але він дає мені з урахуванням того досвіду, який я маю, так, і відслідкування за тими подіями, які протягом цих десятків років відбувалися навколо мене, моїй професії, мені здається, я маю право формувати цей порядок денний для мого глядача, і глядач мені в цьому довіряє.
Тому мені здається, що я це сформулював для себе давно і поки що мене це не підводило. Моє відчуття, моє розуміння того, що я маю робити в своєму житті.
Це всі мої запитання. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую за спілкування, спасибі, що запросив, і вітання всім, всій твоїй аудиторії. Бажаю ще раз добра, злагоди, здоров'я і найголовніше мирного неба всім нам. Нехай перемога в нашій справедливій боротьбі буде якомога швидше.
Дякую. На все добре, до побачення.
На все добре.